Юрій Дерев'янко зараз просто слухаємо.
І загальної центральної влади, і фактично будуть ознаки повного такого федералізму. Цього, до цього допускати не можна. Це перше. Друге, е, насправді сама децентралізація дуже голосно оголошена, вона по факту е, є не такою. Тобто наявність префектів, які будуть е, замість державної адміністрації, передбачається, що вони будуть мати ширші повноваження. Мало того, якщо сьогодні органи місцевого самоврядування, які так само обрані громадою, людьми, і через яких люди здійснюють свої, реалізують свої права, права і свободи, вони сьогодні можуть розпустити, можуть висловити недовіру до керівника відповідної обласної державної адміністрації чи районної державної адміністрації, то завтра, рухаючись в такий, в такий спосіб, ухвалюючи такі зміни до Конституції, недовіру префекту висловити неможливо і не можна. Там є ще низка інших речей, які є неприйнятні, от, але вони більше стосуються юридичної сторони. Ну, зокрема, виходить так, що і префект, і президент можуть подавати в суд, звертатись в суд щодо неконституційності рішень, але парадокс полягає в тому, що Парадокс полягає в тому, що префект подає в суд загальної юрисдикції, який не має конституційних повноважень розглядати відповідність до Конституції, а президент подає до Конституційного суду, який має ці повноваження. От. Але найголовніше це те, що ми створюємо дуже небезпечний, ми можемо створити дуже небезпечний прецедент по е, стимулюванню великої кількості інших територій, де сьогодні агресор здійснює підривну діяльність і ту діяльність, яка спрямована на дестабілізацію нашої країни. От, саме, саме от такими кроками. Ми чудово розуміємо, що, як нас, що, що це є спроба е, сформувати конституційні основи для подальших повноважень, таких специфічних повноважень тих органів місцевого самоврядування, яких немає в жодному іншому регіоні України. Тому ми голосували проти.
двісті шістдесят п'ять голосів – це багато чи мало? От «Батьківщина» відмовилася голосувати. Чи є шанс, що не ухвалять?
Для ухвалення в триста голосів це, звичайно, дуже мало, а якщо ми говоримо про двісті двадцять шість, то цього достатньо, це ж очевидно.
Ні, я маю на увазі, от зараз Верховна Рада показала, що має лише двісті шістдесят п'ять голосів.
Мало того, ви бачите, що створилася така нова коаліція між, між депутатами від, між депутатами від Б П П, Народного фронту, Опоблоком, ну і двох бувших регіональних угрупувань. Я маю на увазі група одна, яка бувші регіони, і друга, і група інша. Тому ми маємо сьогодні такий парадокс.
Ви чуєте вибухи під Радою. Власне, що відбувається? Невже так радикали і свободівці тут управляють?
Завжди, коли відбуваються такі речі, знаходяться якісь авантюристи чи провокатори, які провокують на якісь неправильні дії. Але те, що сьогодні велика кількість людей, і не тільки людей, а й е, тих, тих людей, які є символами, чи які є гордістю української нації, які є авторитетними, авторитетними людьми, сьогодні звертаються і до парламенту, і до президента не ухвалювати такі зміни, говорить про те, що не все так добре, не все так гладко, як влада намагається сьогодні нам донести.
Але я це розумію, але от я стою тут, мені от страшно вийти з стін Верховної Ради. Вам не страшно? Гляньте, там за вікном все димить, вибухи. Ну, мені дуже боязно.
Ну, зараз ми подивимося, наскільки що там відбувається, але я думаю, що все буде там нормально, але насправді влада не повинна провокувати такі дії, враховуючи те, що зміни до Конституції – це такі речі, які повинні здійснюватись максимально широкий публічний спосіб обговорення і не через такі, скажімо, обмежені, обрізані процедури, як це намагаються зараз зробити.
Ну, ви думаєте, що
Адже, адже, адже не секрет, адже не секрет, що основна риторика влади полягає в тому, що це є дуже добре, це є дуже добре і це є децентралізація, але практично інший, інший спосіб, інша суть того, що приймається, не висвітлюється достатнім чином.
от Україна є демократичною державою. Те, що зараз там вони там стріляють під стінами Верховної Ради, власне, я не знаю, що, бо тут спілкуюся з вами, але невже це ознакою демократичності, невже не можна нормально домовлятися, щоб люди, які тут поруч живуть, і ми, власне, не боялися вийти на вулицю?
Я не боюсь вийти на вулицю, давайте подивимося, що там відбувається, я думаю, що там все буде нормально. І
От гляньте за вікном, скільки диму.
подивимося, вже диму немає, вже дим розсіявся.
А за вашою інформацією, коли буде виноситися на остаточне голосування цей законопроект, зміни до Конституції?
Сьогодні був останній день чергової сесії, завтра починається новий день, перший день із наступної чергової сесії. Сесія тривала, вона буде тривати до середини, середини січня, але ви знаєте, що відповідно до Мінських угод Конституція має бути ухвалена до кінця дві тисячі п'ятого року. Тому очевидно, що це буде зроблено в цей період часу.
Ходімо разом дивитися до вікна.
Пішли, подивимось.
Мені дуже цікаво, що там відбувається, і я думаю, це так неприпустимо такими радикальними методами залякувати людей, які тут в Раді.
Йдемо. Що її дії можуть провокувати саме отакі, таку реакцію. Тому, безумовно, це неприпустимо, тим більше, що це не має ніякого сенсу зараз, після того, коли проголосовано в першому читанні. От, і, але, знову ж таки, при будь-яких таких подіях завжди знаходяться ті, хто зацікавлений в тому, щоб картинка виглядала саме так. От, і я не виключаю, що це можуть бути одні з тих провокаторів, які намагаються це зробити.
Дякую вам, пане Юрію. Ми будемо з вами спостерігати далі за подіями під Радою.